Ну що, друзі, друга партія вирішального матчу. Ну як вирішальна? Він не вирішальна, він просто значимий матч другого, е, туру шість, який Вінницькі Соколи так е, бездарно програли, ведучи в рахунку двадцять п'ятнадцять програли. Ну це таке був просто феномен якийсь, да? Друга партія два один, Браїлів попереду. Закривають Андрія Маслакая блоком три один. На подачу Ігор Рак. Отже, дивіться, друзі, Браїлів, Вінницькі Соколи, Браїлів в червоній формі, Соколи в блакитній. Олег Корнієнко таки забиває два три. Поруч зі мною вболівальники персональні Андрія Маслакая. Це лікарня. Е, я так трішки поспілкувався з ними, да. В тому числі хірурги, серйозні хлопці, які лікують наших е, воїнів, в тому числі. За це їм велика-велика подяка. Маслакай! Маслакай забиває! Друзі, персональна підтримка Андрія Маслакая. Він забив цей м'яч три три. На подачу Олександр Кушнір. Нагадаю, що ех, ну це вже хвилювання йде, напевне, хвилювання десь. Таке, як грають перша і друга команда волейбольної ліги Поділля двадцять двадцять п'ять. Мітла. Тарасов. Андрієвський забиває два два. чотири чотири рахунок. На подачу Олег Корнієнко. Я називаю Олега, може, може я помиляю. Ну, що стосується ім'я. Ех, і помиляється Корнієнко. На подачі Микита Мацера. п'ять чотири, попереду Браїлів. Ось так, да. Ось так. шість чотири. шість чотири.
Маслакай прийом Тарасов. Андрієвський такий передав. Андрієвський в повітрі там переграє за Хрестика. Маслакай. п'ять шість. Мітла, прийом. шість шість рахунок. Унікальний рахунок. шість шість. Лівою рукою атакував Гриценко. Так, це Юрій Матвієнко. Підняли цей м'яч, соколи, підняли. Ні. Ну так давати атакувати Юрію Матвієнкові не можна, да. Хоч якийсь блок то треба виставляти, да. Юрій Матвієнко. Він грає також в чемпіонаті Києва, наскільки мені відомо. Грає у першій лізі національного чемпіонату, або вищій, я не знаю там. Влучає майданчик. вісім шість. Сергій Саранчук бере тайм-аут. Сергій Саранчук – це головний тренер команди «Вінницький Сокол». Друзі, так якось непомітно, але для мене це вже сьогодні, по-перше, який матч там уже, ну, шостий, да, п'ятий, але дивіться, скільки, скільки в ефірі. Перший репортаж був о десятій годині, зараз вже шістнадцята. Дуже непросто, і я би, знаєте, там закиди є, але, ну, я розумію, що я, по-перше, не ідеальний коментатор, можливо, а ще не ідеальний відеооператор, тому запрошую, що у кого є бажання попрацювати на цьому рівні і на більш високому рівні, і в якості відеооператора, відеорежисера і коментатора в тому числі, долучайтесь, попрацюємо, можливо, це не сім дев'ять, Соколи на подачі, і це зробить Владислав Андрієвський. Мітла. Ставнійчук. Ну, можна сказати, першим темпом атакував Олег. Олег Ставнійчук, який в цьому залі грав у Суперлізі. Як і... Подождіть, а хто ще грав? Ну, ну Ігор Рак, напевне, ні. Мітла виграв цей, цю дуель на другому поверсі в дограванні. одинадцять сім. Віктор Гриценко. Пам'ятаєте ви серію десять подач? Ні, помиляєте, Петю. Однак буває. Так буває. вісім одинадцять. Олександр Тарасов. Ось така мітла. Ставнійчук забиває. Досвіду вистачає Олегові. Вилетів, подивився. Там і вилітати особливо <laughs> не потрібно. Так би мовити. дванадцять вісім. Ні, скидка не проходить Ігоря Рака. А ось Корнієнко. Піднімає цей м'яч. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Зараз вистрибнув Олександр Кушнір, завис в повітрі і м'яч його перелетів. Скажімо так. Балістика, друзі, балістика. Така наука є. Я її вивчав трішечки. Корнієнко в трос. Ну, в трос, да, в трос був Корнієнко, це зрозуміло. Що там, чотирнадцять вісім, Олег Ставнійчук. Все-таки Олег Ставнійчук. Дивіться, підряд, скільки він там подав уже. Чотири. Маслака. Раз. Блок Мацери спрацює. п'ятнадцять вісім. Це вже і тайм-аут Саранчука. Тайм-аут Саранчука, але вже дивіться, скільки програють. Мінус сім. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Забагато, скажімо так.
Їм не вистачає просто Вовчика Ільницького.
Він коли грав. Да? Ну, я не знаю, ще в універі. Короче, він типу коли цей, я не знаю. Що там вийшов на тренування, на розминку.
Юрій Матвієнко під час тайм-аута встиг ще одну якусь справу зробити. Приємно, звичайно. Олег Ставнійчук. Ні, ні. Ну, зріст е- Корнієнка і висота його польоту не дозволяє таким ситуацію пограти. Ставнійчук. Тарасов, Корнієнко. Занизько дав Тарасов. От зараз нормально, але блок Мацери. Вибачте, друзі, камера гульнула трішечки. Все, там паркан для Руслана Вітова. сімнадцять вісім. Невже така різниця між першим і другим місцем? Невже? Олег Ставнійчук. А вже дивіться, не, не силова подача, а звичайна подача Олега Ставнійчука така собі. Мацера забиває через блок від Кушніра. дев'ятнадцять вісім, плюс одинадцять. Що, що робиться? двадцять вісім. Олег Ставнійчук. Молодець, дивіться, друзі, у нас зараз неординарна подія. Олександр Мітла показав, що він торкнувся на блоці і немає просто зеленої карточки Володимира Бончука, треба показати. Олександрові Мітлі. Але Мітла від, відігрався. От і все. двадцять один дев'ять. Слухайте, ну якщо партія закінчиться і на рахунку Соколів буде дев'ять, ну це буде якось... Як я буду писати у звітах, ну знаєте, ну, дев'ять команда.
Дає суддя Володимир Пащук торкання блоку. двадцять два дев'ять. Ні. Ні, це вже потребує хірургічної допомоги.
Ні, хірургічний нема.
Ні. А, травматологічної.
Вже мастер.
Ігор Рак, подача пішла. Тарасов. Ну, дуже-дуже, дуже низько дав Саша Тарасов зараз. Але десять двадцять два. Два Матвієнко, одинадцять двадцять. Ні, там на табло одинадцять двадцять три. Олександр Кушнір. Піонербол зараз зігрався. А там було порушення з боку гравців Браїлова. дванадцять двадцять три. Мацера забиває. До дванадцять сетбол. Олександр Мітла. Андрій. Владислав. Мацера. Піднімається м'яч. двадцять п'ять тринадцять виграє команда Браїлів другу партію два нуль.